У дитинстві сучасних батьків було не так багато іграшок, а подарунки дарували тільки в особливих випадках. Довгоочікувані ляльки і машинки потрібно було заслужити. Зараз подарунки дітям дарують не тільки на день народження і новий рік, а й за якісь заслуги або просто щоб уникнути примх. Іншими словами, презенти стали способом маніпуляції і управління. Тим часом батьки часто не розуміють, що, потураючи кожній забаганці, власними руками псують дитини, а потім дивуються, що він став неслухняним, нервовим і замкнутим. Також батьки часто прагнуть за допомогою іграшок відшкодувати власні нереалізовані бажання. Наприклад, купують дитині велосипед або конструктор, про який самі мріяли в дитинстві, і, звичайно, їм не хочеться, щоб син або дочка були гірше інших. Тому дітям обов'язково дарують те, що зараз модно і є майже в кожній родині, але часом інтерес до речі втрачається вже через кілька годин і вона просто перетворюється в майно, яким володіє дитина. Найчастіше подібна поведінка зустрічається в сім'ях, де батьки добре заробляють і можуть собі дозволити часті витрати. А також у випадках, коли дитина в сім'ї один і йому віддають все найкраще, чому небезпечно задаровувати дитину подарунками. Уявіть, що ви опинилися в світі, де будь-яке побажання виконується без будь-яких зусиль з вашого боку, як довго ви змогли б так жити? Напевно, дуже скоро у вас знизилася б мотивація, ви не знали б, що ще придумати, а головне, всі минулі досягнення знецінилися б, адже те, що дістається без особливих зусиль, не зачіпає душу і серце. Одним словом, жити в такому світі не цікаво, навіщо ж створювати щось подібне для своєї дитини? Велика кількість подарунків призводить до того, що дитина перестає мріяти, його фантазія збіднює, він не здатний придумати щось сам. Наприклад, не обов'язково купувати одяг для ляльки. Набагато цікавіше і веселіше робити її з підручних матеріалів, але дитина звикла отримувати все готове і тому не збирається нічого придумувати. Кожен день у нього нова улюблена іграшка, але, незважаючи на таку байдужість до речей, він не прагне ділитися ними з однолітками або родичами. При цьому сам ту ж іграшку може просто зламати або закинути в дальній кут. Дитину починає долати нудьга, він не вміє вигадувати історії і оживляти іграшки, тому що їх занадто багато і увага розсіюється. Звідси з'являються такі неприємні риси характеру, як нетерплячість, агресивність, занудство, і починає страждати вся сім'я. Щоб до цього не дійшло, варто прислухатися до три простих правил. Правило один. Не замінюйте подарунками свою любов і увагу. Не варто йти по легкому на перший погляд шляху і замість спілкування купувати дитині черговий подарунок, звичайно. Так простіше, поки син або дочка зайняті новою іграшкою, Ви можете відпочити або зайнятися своїми справами. Таким же способом деякі мами і тата компенсують свою відсутність вдома вечорами і вихідними, іншими словами, намагаються загладити провину. Але це не повинно стати звичкою. Намагайтеся більше часу проводити з дітьми, в будні дні хоча б по тридцять-сорок хвилин, але нехай вони будуть присвячені тільки вашим іграм і фантазіям. Показуйте малюкам, як можна грати з іграшками, придумуйте історії, читайте книги, будуйте плани на вихідні або канікули, дізнавайтеся, що нового сталося в житті дитини за минулий день. Вашу увагу і зацікавленість будуть дорожче будь-яких речей. Правило два. Даруйте дітям подарунки з важливого приводу. Дитина буде сильніше цінувати бажані і довгоочікувані подарунки, тому велосипеди, дорогі конструктори та інші цінні презенти найкраще дарувати з особливо значущих приводів – в день народження, Новий рік, Різдво. При цьому не варто забувати і про заохочувальний момент. Попередьте, що такий подарунок можливий тільки в разі, якщо дитина буде добре себе вести. Не рекомендується повністю залишати чадо без святкового подарунка в якості покарання. Це погано впливає на дитячу психіку. Звичайно, можна і потрібно дарувати подарунки із інших приводів, наприклад, якщо у дитини випав зуб або ви разом гуляєте в парку розваг. Іноді невеликий практичний сюрприз доречний і під час хвороби малюка можна подарувати красиві шпильки, розвиваючу книжку або набір для творчості. Важливо, щоб дитина відчула значимість подарунка і відчула вашу турботу і любов. Правило три. Цікавтеся думкою дитини при виборі подарунка. Запитуйте не просто, що ти хочеш отримати в подарунок, а більш розгорнуто. Чому ти хочеш це, як будеш з цим грати, де буде зберігатися іграшка. Так ви дозволите дитині усвідомлено підійти до вибору нової речі. Запропонуйте дітям скласти список бажань, куди вони будуть записувати речі, які хочуть отримати на свята. Якщо дитина вередує і наполягає на покупці іграшки, запропонуйте йому обміняти нову на два-три старих. Швидше за все, ентузіазм чада стихне. Завжди вибирайте дитині подарунок за віком. Навіть якщо младшокласник дуже аргументовано просить у вас наворочений смартфон, не поспішайте з покупкою, зіпсувати дітей подарунками досить легко, що може привести до дуже неприємних наслідків. Тому постарайтеся не допустити подібної проблеми у вихованні дитини.